Всім привіт! Мене звати Оля, і я рада вітати саме тебе на своєму каналі. Я давно не записувала про круїзні лайнери, але зрозуміла, що людям цікаво, багато хто взагалі підписується на мене і дізнаються про яхтинг саме через відео про лайнери. Я в свій час дуже давно шукала інформацію про роботу в морі та україномовний контент саме про роботу на лайнерах. Його мало, тому я вирішила записати ще одне відео про роботу на лайнері, можливо, комусь буде цікаво, та трішечки дізнаємося про яхтинг також в цьому відео. Нагадаю, що я вже шість років працюю в морі. Я відпрацювала один контракт на круїзному лайнері, далі перейшла в яхтинг. Поїхали! Який плюс роботи на лайнері? В першу чергу, на мою думку, лайнери – це крута можливість увійти в морську індустрію. Чому? Бо все-таки потрапити, наприклад, в яхти деколи складніше новачкам, які взагалі, наприклад, не мають морських документів, не мають досвіду достатнього. Їм яхти дається важче і легший шлях потрапити в море, особливо тим, хто працює в сфері гостинності, краще обрати, звісно, лайнера. Чому там легше? Адаптація легше. Таких, як ти, дуже багато. Дуже багато тих, хто починає, хто погано володіє англійською мовою, бо у мене так було. Я коли потрапила на свій перший контракт на лайнері, моя англійська була просто жахлива. Я до сих пір пам'ятаю, просто соромилась, обличчя було все червоне, мені робили зауваження, але я попри це все йшла, попри весь цей сором і вивчила ту англійську на круїзному лайнері. Тому завдяки от лайнеру я витягнула свою англійську, бо у мене не було іншого вибору. Хоча до того я навіть займалася з репетитором три рази на тиждень, але якось не виходило, на лайнері вийшло. Все буде дуже дисципліновано. Над вами буде не один керівник, а навіть і більше. Уявіть собі, що зараз ви слухаєте, наприклад, там Мартіна якогось керівника, через шість годин якийсь інший з іншим характером, плюс у вас ще дуже багато різних національностей, ви їх всі вивчаєте, адаптуєтесь. Дисципліна та гнучкість – це все формується дуже вдало і результативно саме на лайнері. Для мене був такий вагомий плюс те, що на лайнері я знайшла дуже багато друзів. Тільки у нас на кораблі було більше ніж сімдесят п'ять різних національностей. Уявіть собі, скільки різних людей поруч з вами, скільки можливостей, зв'язків.
І навіть зараз, через шість років, <laughs> я ще досі спілкуюся з тими друзями, які в мене з'явилися саме на лайнері. І, звісно, якби я там ще більше працювала, цих зв'язків було б ще більше, але уявіть собі, що навіть після першого контракту у мене вже стільки-стільки різних знайомств. І ці всі люди дуже талановиті. Ці люди, я бачу, як вони змінилися, як їхнє життя змінилося після роботи на лайнері. Моє змінилося. Я почала працювати на яхтах, вже я була головною стюардесою, зараз я свій рекрутинг, це вже інші шляхи так само. І мої друзі, я вже бачу, хто там, наприклад, був барменом на лайнері, зараз у них свій ресторан у Львові, наприклад. Інший товариш відкрив а, свій спортивний зал. Це дуже все цікаво спостерігати за тим, як люди змінюються і як лайнер їх змінив. Хтось, як і я, перейшов в яхтинг, хтось на лайнері залишився, але оця еволюція, як море змінює людей, це все дуже сильно видно. Попри друзів, ще який може бути плюс, це те, що у вас є змога навчитися контролювати свій бюджет, свою зарплату, відкладати, наприклад. Бо у декого це є до лайнеру, у декого цього немає. Коли ти працюєш під таким тиском нон-стоп, ти розумієш всю цінність тих грошей, які ти, які ти отримуєш. В першу чергу також, що ти отримуєш зарплату в валюті. Повірте мені, не на всіх роботах на землі ти маєш цю можливість дисциплінувати себе саме в фінансовому аспекті. Деколи на суші навіть ти заробляєш більше. От я, працюючи офіціантом в Україні, заробляла навіть більше, ніж на лайнері. Але чому саме на лайнері я навчилась якось управляти своїми коштами. Звісно, ми не забуваємо також про такий плюс, як подорожі, подорожі, ще раз подорожі. Саме на лайнерах вперше я відвідала Америку та Карибські острови. Дуже багато країн вперше відвідала саме на лайнері. І круто ж прокинутись, наприклад, в якійсь новій країні або відпрацювавши свої години, там, перші години робочі дня, далі на три години вийти кудись в порт, пройтися і повернутися на робоче місце зі своїми враженнями з нового місця. Зараз я виокремила ось такі для мене найголовніші плюси роботи на лайнері. Найцінніше, що я взяла з лайнера, це англійська мова та мої друзі, зв'язки. От зараз я згадую взагалі, як я дійшла до того, що захотіла все-таки спробувати яхти. Так от, коли я Була на своєму контракті на лайнері, у нас була дівчинка, яка казала те, що я хочу перейти на яхти. І для мене це було просто таке невідоме щось, і я не розуміла, що таке яхти, чому саме туди вона хоче перейти. І вона так впевнено про це говорила, що я от прям зараз залишаю цей лайнер. Вона розірвала свій контракт, і далі я за нею спостерігала і бачила її в яхтингу, але все одно якось не сильно звертала на це увагу. Не думала про те, що я хочу перейти на яхти, бо мені це було не цікаво. Я мріяла про лайнери, і я хотіла там залишитись. Але я розуміла, що чомусь та вона хоче перейти туди. Пізніше я зрозуміла, чому. Коли була всім відома хвороба у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому році, коли весь світ закрився, я була на лайнері. І тоді у мене просто не було змоги навіть вилетіти і прилетіти додому. Всі ми пам'ятаємо, що навіть літаки перестали літати. І тоді лайнери, вони втрачали дуже багато фінансів, не було подорожей, все було закрито. І якось так вийшло, що іще одна дівчинка вивела мене на ідею яхтингу. Коли я вже повернулася в Україну, я почала ще більше дізнаватися. І під час цієї хвороби я почала готуватися під яхти і полетіла на свій перший контракт як стюардеса. Під час, коли лайнери просто були закриті. Мало того, що вони урізали на той час зарплатню, у них були свої такі проблеми. В яхтингу все виглядало дуже безпечно, всі багатії ховалися від цієї хвороби в морі, ізольовано, завжди робили тести майже там щодня. І я вважаю, що моя перша зарплата на яхті на той час, так, вона була маленька, але я дякую цьому досвіду, що він у мене був, що я мала змогу вилетіти, хоча кордони тоді міжнародні дуже сильно перевірялися, але я показувала всі морські документи. Ось так відбувся мій перехід з лайнерів на яхти. Я якби цього не хотіла, мріяла про одне, але так склалося, що я все-таки опинилася в яхтингу, і надалі я вже не хотіла повертатися. Навіть на яхті на одній чартерній у мене був гість, який колись працював на мою компанію на лайнері. Так от, цей чоловік розповідав те, що які зараз борги у лайнерів, що їм буде важко це все витягнути, витягнути себе з цієї ситуації, але зараз все вже стає на свої місця. Я знаю, що лайнери нормально себе почувають. Трішки вам розповіла плюси лайнерів, бо в минулому відео я розповіла більше про мінуси. Тут про плюси і моя історія, як я перейшла з лайнерів на яхти, чому я дуже вдячна і дуже радію. Ще раз хочу вам подякувати за перегляд, за те, що ви підписані на мене. Залишайтесь зі мною, якщо це відео буде цікавим. Я думаю, що мої вісімдесят підписників його передивляться. Можливо, хтось там через рік подивиться. Бо я сюди рідко заливаю відео, але я знаю, що періодично люди заходять і дивляться їх. Ви можете підписатись на мій робочий інстаграм, але зараз ви його будете бачити вже як рекрутингову сторінку. Бо ми виросли вже просто з якихось курсів для стюардес, далі наставництва, нарешті я відкрила свій рекрутинг. Тому через мене дуже багато стюардес та інших моряків, капітанів, інженерів відправляються вже на яхти. От, можете підписатись на цю сторінку. І моя особиста сторінка, там, де я ще розповідаю про яхтинг, вже менше, не так як раніше, але деколи є якісь корисні відео, тому прошу вас, підписуйтесь і дякую за перегляд даного відео. Всім па-па і до зустрічі!